Заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Я рахую, що кожен чоловік має вложити якусь свою частинку душі в те, що зараз робиться. Тоді ми виграємо цю війну. Що вас турбує, пане Тарасе?
Болючий зуб. Дуже болючий.
Краще, чим робити зараз ось це, мій колектив і я, ми не вміємо. Тобто я ж не можу в 60 років піти і зараз замінувати щось. Я знаю, як це зробити. Чи там, допустимо, плавати і там підривати кораблі. У мене найкраще виходить лікувати зуби. І ми зараз це робимо. Добре. Значить, зараз звільниться Сергій Васильович. Зроблять вам рентген. Це папка, в якій скільки в нас чоловік з 2014 року просанували ми. Тут 400 з чимось, майже 500 чоловік. Це люди всі військові, які показали УБД. І ми всіх безкоштовно цих людей полікували всім зуби. Це не тільки я робив, це робив весь наш колектив. Любого візьмемо. Ну, є люди, які вже загинули тут. Рахуємо, що це наш такий невеличкий вклад в захист нашої батьківщини.
Робимо анестезію, будемо ставити ниточки, щоб підняти ясна, і ставити пломбочку на зубчик.
Мене звати Тарас Шава, я бувший військовослужбовець, зараз ветеран. Раніше служив як в АТО, так і перебував на війні. У вересні минулого року звільнився і зараз працюю над своїми зубами завдяки <laughs> лікарям. Все абсолютно лікування мені провели безкоштовно. Звертаюся вже не перший раз, це вже десь мій, певно, 10-й візит. Навіть як служив, в відпустку приїжджав, мені робили тут зуби. І процес доволі простий, просто приходиш, ну не так, як в державних установах, що потрібно якісь там кучу паперів приносити. Тут прийшов, показав УБД, тебе записали і все. Спочатку проводять чистку зубів, консультацію, потім вже відправляють до більш вузьких спеціалістів. Це показує, що, знаєте, якось людям не байдуже на тих, хто там чи зараз служить, чи раніше служив. Хоч. І, знаєте, ця підтримка від приватних таких установ, вона є якась більш, не знаю, життєва, так би мовити, ніж державна.
Почалася війна. Я вже не міг іти як офіцер захищати свою батьківщину. У 2014 році мені вже було 50 років.
Тобто мене вже не призивали. А тут почалося, мені вже майже 60, мене теж не набрали. Коли мене питають мої друзі, ті, які зі мною служили в училищі, чому ти пішов, я їм відповідаю: син генерала повинен бути генералом, а син стоматолога повинен бути стоматологом. В 1987 році дали мені два взводи. Ми відправили міни в Ефіопію. І мої солдати вкрали 22 тротилові шашки. Ну, <laughs> ніхто від того не пострадав, пострадав тільки я один. Мене вигнали з рядів КПСС. Це як виганяють з рядів КПСС, це все. Тобто ніякої кар'єри не буде, нічого не буде. Але солдати мої під час учень проявили себе найкращим образом, і за мною в 1988 році була 19-та партійна конференція. І за мною приїхав полковник, і мене викликали в Москву. І в Москві мене восстановили в ряди КПСС. Але я побачив, хто там нами керує. Тобто я там ходив, на то все дивився, я там 2 тижні мене там, я думав, що посадять, думав, що все. Але мене відновили. Але я вже тоді, коли приїхав з Москви, я вже знав, що я не буду служити. В 91-му році я сюди приїхав, женився. І написав рапорт про те, що я піду. Мене звільняли рік, з Москви приходило, що кадрів таких не увольняємо, і так далі, так далі. Але тут розпад Радянського Союзу, і мене звільнили. І був такий тут головний лікар Михайло Донович Зільберт. Він був наш сусід. Він знав мого батька добре, маму. І він сказав: Ігор, ти хочеш поступити в медінститут? Поступив в Івано-Франківський медінститут на стомат-факультет. І батько стоматолог був, і мама стоматолог. Сини вже майже один вже стоматолог, інший вчиться на другому курсі. Така династія виходить. Хочу ще сказати за свій колектив. Всі ці люди прийшли молодими. Я їх всіх навчив. Вони у мене працюють вже по 20 років. Я не звільнив ні одної людини. Ніхто ніколи не сказав, я там щось не буду, там, ну безкоштовно ж тяжко.
Ну, відносно нормально. Ігор Васильович за своїм власним бажанням виявив таку ініціативу. Ну, ми з колективом, навіть не роздумуючи, почали працювати. Війна в нас в країні, хоч чимось ми допомагаємо.
На даний час я перебуваю у відпустці, приїхав з Запорізького напрямку. Я, як учасник УБД, вже тут не перший раз і лікував зуби, і рвав, і чистив. Оплачував тільки як вставляв, а там все безплатно. Раз в півроку відпустка, то приїхав, зуби полікував, можна знову їхати.
Я завжди їм кажу, що ми все одно в великому боргу будемо перед вами все своє життя.
В великому боргу. Ми з 2014 року надаємо безкоштовні послуги для учасників АТО. Ці люди є, які були вже по 10 разів, 15 разів.
Без моєї дружини я би сказав, би в мене б нічого не вдалося. Тобто це однозначно. І всі це знають.
Ми обоє власники, ми це все разом будували, ми брали разом кредит, його виплачували.
Мені зараз хочеться, щоб війна закінчилася. Більше, в принципі, нічого не хочеться.